Україна може підготувати велику військову операцію в Криму до зими. Таку версію обговорюють міжнародні медіа. Але що реально стоїть за гучними заголовками? Американські аналітики та журналісти називають два головні сценарії. Масштабна висадка морського десанту або удар по ключовій логістиці, насамперед по Керченському мосту. Експерти вважають такі варіанти можливими, але вкрай ризикованими. Узбережжя контролюється щільною системою П П О, флотом та береговими укріпленнями, а підходи до півострова потрібно спочатку звільнити.
Кинбургский полуостров, Кинбургская коса, который э, враг владеет этими территориями, и это позволяет ему контролировать Бугско-Днепровским лиманным каналом и э, э, фактически блокировать порты Херсон, Николаев и Очаков. Первое, что нужно сделать, это освободить вот эти территории. Кстати, враг там держит сил достаточно э, немного, но, в общем-то, проблема заключается как раз в форсировании реки Днепр.
Через це, зокрема, окупанти і підірвали Каховську греблю у дві тисячі двадцять третьому році, додає експерт, коли Кремль отримав повідомлення про підготовку воєнної операції на Крим. У той же час аналіз останніх операцій показує інший тренд. Систематичні точкові удари по радарних станціях, аеродромах та складах знижують потенціал окупантів на фронті. Це комбінація розвідки, ракетних та безпілотних атак та морських дронів, а не негайна класична десантна операція.